До болю в очах, до серця сльози. Я чую, країно, твій
Цю поезію я присвячую захисникам України.
Та вірю, що ми
Дорогі воїни, сьогодні всі свої надії ми пов'язуємо з успіхами наших Збройних сил.
до перемоги.
Тож нехай поряд із вами будуть ваші янголи-охоронці та благословення Святого Миколая. Миколаю, святий Миколаю, я прохаю, до нас ти прийди. Та найбільше, святий Миколаю, воїнів наших ти захисти. Подаруй їм надію і силу, укріпи їх в нелегкій борні, бо як тяжко доводиться рідним у пекельнім вогні війни. Я прошу лиш, святий Миколаю, збережи їх від смерті і куль, нехай зірки на небі сяють, щоби Бог про них не забув. Я молюся, святий Миколаю, за тепло наших рідних хат, за блакитне небо без градів, за життя без кривавих втрат. Так хотілося б вранці встати і відчути: війни нема, вдома брат і рідненький тато, і вже більше не плаче мати, і ракети в міста не летять. Миколаю, тебе благаю, знаю, милість велика твоя.
Обірвані
Забери оце пекло з краю, і якщо не частинку раю, то даруй нам всім мирне життя.
Калина. Та Бог всім віддасть за кожне життя, за скроплену кров'ю стежину. І ми, як один, згуртуємось всі, в єднанні міцнішає сила.